Трьох громадян Угорщини затримала військова прокуратура восьмого червня в селі Велика Добронь. При собі чоловіки мали чотири кілограми опію-сирцю. На наркодилерів вийшли через прикордонника, котрого ще минулого тижня затримали при продажі наркотиків. Після затримання наркокур'єрів військова прокуратура спільно з внутрішньою безпекою прикордонної служби та митниці провели слідчі дії на ка пе пе «Тиса», через яке і було ввезено наркотики. Опій відправлено на експертизу. Іноземцям загрожує від дев'яти до дванадцяти років ув'язнення.
Заїхали дані наркокур'єри через митний пост Тиса. Нами вилучено відео, нами вилучені документи оформлення даних транспортних засобів. На даний момент ми перевіряємо причетність митників і прикордонників до чи халатне, чи умисне, чому саме ці наркотичні засоби таким чином безперешкодно перетнули український кордон. Крім того, ми маємо оперативну інформацію з певною відеофіксацією і іншим, що такі наркотичні засоби саме цими громадянами постачалися в нашу область неодноразово. На сьогоднішній день відносно цих осіб порушена кримінальна справа за частиною третьою статті триста сьомої, тобто збут наркотичних засобів, особливо в великих розмір, розмірах. Покарання передбачено за санкцією даної статті від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі. Нами повідомлено консульська установа про затримання іноземних громадян. Проводяться оперативні, ну, зараз невідкладні слідчі дії щодо документування даної ситуації.